Ключові права водіїв на дорозі, про які ви повинні знати.
Причина зупинки згідно чинного.
Ну, вже назвали. Що ви?
Повторіть, будь ласка.
А що я вам попугай?
Пункт, будь ласка.
Який пункт?
Хочеш дізнатися? Тоді додивись це відео до кінця. Пам'ятайте, права і обов'язки водія – це основа безпеки дорожнього руху. Дотримуючись їх, ви зможете зробити дорогу безпечнішою для себе і інших учасників дорожнього руху. Як діяти, якщо вас зупинили співробітники поліції? Запам'ятайте, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, а саме співробітники поліції, зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Вимога про зупинку транспортного засобу поліцейським подається за допомогою сигнального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що вказує на відповідний транспортний засіб та подальше місце його зупинки, увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та або спеціального звукового сигналу, гучномовного пристрою, спеціального табло, на якому визначається вимога про зупинку транспортного засобу. Але не забувайте, що ви повинні зупинити транспортний засіб з дотриманням правил зупинки відповідно до пе де ер. Які ж наступні ваші дії після зупинки транспортного засобу? Фіксуйте все на відео. Це вам допоможе при майбутньому можливому оскарженні постанови. Уявімо ситуацію. Працівник поліції забороняє знімати себе чи своє службове посвідчення на відео, мотивуючи це конфіденційною інформацією. Вас вводять в оману. Відповідно до статті тридцять чотири Конституції України, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. А згідно зі статтею п'ять Закону України про захист персональних даних, інформація про суб'єктів владних повноважень, тобто поліцейських, не є конфіденційною, вона відкрита. Зупинивши транспортний засіб, співробітник поліції зобов'язаний назвати посаду, спеціальне звання та прізвище, а також за запитом водія пред'явити службове посвідчення та дозволити ознайомитись з інформацією, викладеною в ньому, і зафіксувати її. Це закріплено в Законі України про національну поліцію, а саме в статті вісімнадцять. Зі свого боку, водій зобов'язаний пред'явити посвідчення із зазначенням категорії, що дозволяє управляти даними Т З, реєстраційні документи на Т З та страховий поліс. Але запам'ятайте, не передавайте документи в руки поліцейського.
Головне, що ви повинні знати, це те, що поліцейський зобов'язаний зупиняти авто виключно згідно статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, а вимагати документи виключно на підставі статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Проте, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість існує ще одна підстава для зупинки транспортного засобу, яка не прописана в Законі України про національну поліцію. Це зупинка транспортного засобу на блокпостах. Тому ви повинні з'ясувати причину зупинки і переконатися у її законності. Відповідно до частини третьої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, співробітник поліції зобов'язаний проінформувати водія щодо причини зупинки.
Причина зупинки згідно чинного.
Ну, вже названо. Що ви?
Повторіть, будь ласка.
А що я вам попугай?
Пункт, будь ласка.
Який пункт?
Якщо мова йде про порушення пе де ер, співробітник поліції зобов'язаний надати докази. Це може бути фото або відеозйомка,
А краще фіксувати дії поліцейського на новий iPhone. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
свідчення свідків, інші способи подачі інформації. У разі незаконних дій працівників поліції ви можете залишити скаргу до вищестоящого органу або суду. В цьому вам зможуть допомогти наші юристи клубу юридичного захисту водія A D. Незаконними діями поліції можуть бути перше – це активні дії, неналежне спілкування, образи, лайка, незаконний огляд, незаконна перевірка документів, проведення опитування неповнолітніх. Друге – це бездіяльність, ігнорування усної чи письмової заяви про правопорушення, відмова назвати прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. Куди звертатися? Для оскарження незаконних дій, бездіяльність працівника поліції, особа, щодо якої вчинено такі дії, має право направити скаргу в порядку підлеглості вищому органу або посадовій особі, відповідно до Закону України про звернення громадян. Також повідомити усно за номером сто два або в кол-центр, звернутися з позовною заявою до суду. Відривну скаргу на незаконні дії працівників поліції ви зможете знайти в монографії клубу юридичного захисту водія A D. Скарга може бути усною, викладеною громадянам на особистому прийомі або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри, телефонні гарячі лінії та записаною зареєстрованим посадовою особою.
Письмовою, надісланою поштою або переданою громадянином особисто чи через уповноважену ним особу, якщо ці повноваження оформлені відповідно до законодавства України, у тому числі під час особистого прийому, із використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку, тобто електронне звернення. У випадку, якщо дії бездіяльність працівника поліції містять ознаки злочину, особа має право звернутися з відповідною заявою до Державного бюро розслідувань або його територіальних управлінь. Як же відбувається безпосередньо розгляд адміністративної справи? На що варто звернути увагу? Відповідно до статті двісті шістдесят вісім КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Уявіть ситуацію. Під час винесення постанови працівники поліції пішли в службове авто. То про який розгляд присутності особи може йти мова? Це є порушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. При розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, та оскаржити постанову по справі. Згідно зі статтею двісті сімдесят вісім КУпАП, орган, тобто посадова особа, при підготовці до розгляду справи про адміністративне правопорушення вирішує такі питання. Чи належить до його компетенції розгляд даної справи? Чи правильно складено протокол та інші матеріали справи про адміністративне правопорушення? Чи сповіщено осіб, які беруть участь у розгляді справи, про час і місце розгляду? Чи витребувано необхідні додаткові матеріали? Та чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілого, їх законних представників і адвоката? Якщо поліцейський відхиляє клопотання особи, наприклад, про надання правової допомоги, це підстава для скасування постанови. Розгляд справи розпочинається з представлення посадової особи, яка розглядає дану справу. Посадова особа оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам їх права і обов'язки. У постанові про порушення пе де ер обов'язково має бути вказано технічний засіб, за допомогою якого здійснено фото чи відеозапис порушення. Рішення Верховного суду України від тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року наголошує, що у разі відсутності відомостей у постанові про технічний засіб, яким зафіксовано адміністративне правопорушення, така постанова є незаконною та підлягає оскарженню. І в цьому вам допоможуть наші юристи клубу юридичного захисту водія A.D.
Тому долучайся до нашого клубу, щоб завжди бути захищеним, і підписуйся на наш канал.